шістдесят шість мільйонів років тому на нашій планеті дещо сталося. Велике небесне тіло врізалося в землю біля півострова Юкатан. Ця подія запустила процеси масового вимирання, закінчивши шалену вечірку мезозойської ери. Про те, що відбувалося після цієї події, ми з вами сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Величезний вуглецевий хондрит від десяти до п'ятнадцяти кілометрів завширшки та завдовжки увійшов в атмосферу нашої планети та врізався під кутом сорок п'ять шістдесят градусів. Це спричинило ланцюгову реакцію подій, які призвели до загибелі близько сімдесяти п'яти відсотків усіх видів на планеті. Окрім найвідоміших жертв тих подій, непташиних динозаврів, з еволюційної сцени планети зійшли амоніти, мозазаври, птерозаври та інші чудові групи живих істот. Вимирання також серйозно зачепило ті еволюційні гілки, які не зникли повністю, тому не варто думати, що ссавці чи там квіткові рослини пройшли бар'єр крейда палеоген без втрат. Попередні досліджування вказували на те, що викид осадових порід з кратера у вищі шари атмосфери спровокував кліматичні зміни. Дані вказували на те, що середньорічна температура впала більше ніж на десять градусів за Цельсієм протягом першого року після удару. Свіжі роботи з палеокліматичного моделювання детально вивчали короткочасні наслідки потрапляння в атмосферу дрібнозернистих викидів, частини яких мали діаметр менше десяти мікрометрів. Що ж таке там піднялося в повітря? Це три групи викидів з кратеру Чиксулуб. Викиди першого типу – це сірковмісні частинки, які утворилися після ударного випаровування сірковмісних осадових порід. Частинки другого типу – це сажа, яка утворилася в результаті згорання багатих на органічні речовини порід і внаслідок лісових пожеж. Викиди третього типу – це частинки силікатного пилу, які утворилися з кристалічної основи півострова Юкатан. Варто також пам'ятати, що удар небесного тіла сприяв вивільненню вуглекислого газу, водяної пари та метану. Ці речовини запустили процес глобального потепління після початкового похолодання. Вуглекислий газ також спричинив підкислення вод Світового океану. Але не все так просто в цій картині. Є багато невідомого щодо поведінки цих викидів в атмосфері планети. Невідомо, як довго дрібнозернисті викиди перебували в атмосфері. Не зовсім зрозуміло, які були короткочасні наслідки їхнього перебування в повітрі. Довгий час не було жодної палеокліматичної моделі, яка б одночасно включала в себе всі типи дрібнозернистих викидів. Тобто вчені розглядали кожен тип викидів по окремості. Гіпотеза ударної зими була висунута ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Відповідно до неї, часточки пилу, які з кратера були викинуті в атмосферу, поширились по всій земній кулі. Через них сонячне проміння пробивалося досить кепсько, і тому планета почала охолоджуватися. Проте з двохтисячних років цей сценарій серйозно критикують. Дані вказують на те, що кількість здійнятого пилу була занадто малою для того, щоб на планеті все пішло шкереберть. Більшість нових досліджень вказують на те, що головною рушійною силою кліматичних змін стали викиди сірковмісних сполук. Вони могли б перебувати в атмосфері десятиліттями, що б спричинило тривалий ефект зменшення потрапляння сонячних променів на поверхню планети. Із середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років також вивчаються ефекти перебування в атмосфері часточок сажі. Вони також могли зіграти провідну роль у глобальному блокуванні сонячного випромінювання. Дрібна сажа чудово поглинає сонячне випромінювання, ба більше, існує багато геологічних доказів потужних пожеж по всьому світу у період падіння небесного тіла на нашу планету. Ймовірно, лісові пожежі виникли поблизу місця удару, а також і в інших частинах планети через теплове випромінювання. Є свіже дослідження, яке демонструє те, що до сімнадцяти відсотків вивільненої в той час сажі було отримано безпосередньо з геологічних порід Юкатану, тоді як решта утворилася в результаті відтермінованих лісових пожеж. Однак варто зазначити, що в наукової спільноти немає консенсусу щодо інтенсивності та масштабу цих пожеж. А щодо чого є консенсус, так це щодо того, що ви можете придбати книгу «Звичайна екзотика», мою нову книгу, яка вийшла нещодавно, із автографом. Вона не буде така, як ця, читана, без закладинок і всього іншого. Тому, якщо вам потрібно, є форма в описі до цього відео. Третій тип дрібнозернистих викидів, а саме силікатний пил, довго залишався найменш вивченим в контексті його впливу на клімат планети. Цей пил був явно дрібніший за інші силікатні викиди. У попередніх дослідженнях розглядалося дві підгрупи силікатного пилу. Перша підгрупа складається з матеріалу з середнім діаметром пів мікрометра. Це субмікронний кластичний пил. Кількість таких викидів оцінювали як невелику, і тому вони вважалися непричетними до кліматичних змін. Інша підгрупа – це наночастинки, потенційно багаті залізом, із середнім діаметром двадцять нанометрів. Їхня загальна маса була набагато більшою. Нещодавно вже публікували кліматичну модель, яка оцінювала їхнє існування в атмосфері планети.
Результати вказували на те, що досить швидко ці наночастинки були б видалені з повітря. Це мало б відбутися за два роки після удару, і тому вони навряд чи відіграли вагому роль в зміні клімату на планеті відповідно до цих даних. Але низка науковців не була готова викреслювати силікатний пил з кола відповідальних за колапс мезозойських екосистем. Минулого року колектив дослідників під керівництвом Кема Сенела продемонстрував результати власного дослідження цього питання. Вони працювали із добре збереженою послідовністю відкладів кінця крейди початку палеогену із західної частини Сполучених Штатів Америки. На відміну від інших подібних розрізів, у яких відклади переходу від крейди до палеогену мають товщину близько один сантиметр і в яких різні типи ударних викидів часто змішуються, місце знаходження Таніс у Північній Дакоті має шар осадових порід значно товщий. Лише осади, які були утворені цунамі після падіння небесного тіла, мають тут товщину один метр тридцять сантиметрів. Вони були утворені за короткий період часу, який відповідає першим двом годинам після удару. Над цим потужним шаром лежить аргіліт, який містить в собі багато зерен шокового або ударного кварцу зі слідами пошкодження своєї структури після удару. Ці мінерали долетіли до Таніса приблизно через дві години після удару. Цей аргіліт також має іридієву аномалію, яка є маркером космічного матеріалу з астероїда. Над цим шаром лежить аргіліт із великою кількістю дрібного силікатного пилу, який теж багатий іридієм. У ньому середній розмір зерен нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних мікрометра. І перший же сюрприз, який принесли ці відклади. Це докази того, що осадження часточок силікатного пилу відбувалося дуже повільно, що суперечить результатам попередніх досліджень. Моделювання палеоклімату показало, що глобальна температура змінювалася сезонно у діапазоні від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм перед ударом. У Києві середньорічна температура становить зараз дев'ять градусів за Цельсієм, тому в кінці крейди було досить таки спекотно. Падіння небесного тіла катастрофічно порушило цей парниковий клімат, що призвело до різкого зниження температур як у морі, так і на суші, особливо на суші. Середня глобальна температура поверхні впала більше ніж на двадцять градусів за Цельсієм у деяких сценаріях моделювання. Кожен тип дрібнозернистих викидів викликав би тривале охолодження планети. Сценарій з викидом сірковмісних сполук взагалі вказує на середнє значення глобальної температури мінус три градуси за Цельсієм. Сценарій, в якому провідну роль відіграє силікатний пил, дає середнє значення температури сім градусів за Цельсієм. Моделювання показує, що як сірковмісні речовини, так і силікатний пил мали б значний вплив на температуру поверхні планети. Вони б спричинили ударну зиму, яка б тривала близько двадцяти років.
у якій перші п'ять-вісім років були б найсуворішими. Сірковмісні сполуки в моделі зменшують кількість сонячного випромінювання, яке доходило до поверхні планети до тридцяти одного відсотка від рівня до зіткнення. Отже, нагадаю, що сірковмісні сполуки і силікатний пил, за даними моделювання, якби вони працювали окремо, створили б ударну зиму тривалістю близько двадцяти років. Якби ж провідну роль відігравала сажа у утворенні ударної або ж імпактної зими, то остання тривала б менше, близько восьми років. Пил і сірковмісні сполуки в атмосферу потрапляли з місця удару, тому їхні сліди спочатку відкладалися навколо району Юкатану, на відміну від глобального поширення сажі, що виділялася в результаті лісових пожеж. Протягом двох тижнів після зіткнення планета зазнала глобального припинення фотосинтетичної активності у всіх можливих сценаріях викидів. Масивний викид силікатного пилу здійснив би найбільший вплив на фотосинтетичну активність рослин на суші та в океані. Майже повна зупинка фотосинтезу тривала в такому разі один цілих сім десятих років. Навіть через два цілих два десятих роки після удару під час літа у північній півкулі фотосинтетична активність залишалася б вкрай низькою, хоча б якраз починалися процеси поступового її відновлення. Цей сценарій вказує на те, що фотосинтетична активність досягла б до імпактного рівня за чотири роки. Сценарії на основі сірковмісних сполук та сажі вказують на коротше припинення фотосинтезу. Воно б тривало шість місяців, а відновлення відбулося б уже за один рік. Тому ми бачимо, що самі по собі ці два фактори, сірка та сажа, набагато менш смертоносні, ніж силікатний пил. Комбінований сценарій викидів вказує на глобальне припинення фотосинтезу на період один цілих сім десятих року після удару. Активність фотосинтетичних процесів повністю б відновилася лише через чотири роки після удару, подібно до сценарію, який враховував лише силікатний пил. Таким чином, нові дані вказують на те, що саме силікатний пил був найбільш смертоносним фактором після події падіння великого небесного тіла на терени нашої планети шістдесят шість мільйонів років тому. На відміну від попередніх досліджень, нове моделювання палеоклімату, спираючись на надійні та детальні дані з геологічного розрізу, показує, що масивний шлейф пилу, утворений внаслідок удару, відіграв значну роль в зміні клімату і кризі життя. Ця хмара пилу складалася з великої кількості кліматично активних частинок дрібного розміру. Аналіз розміру цих зерен вказує на значно довший час перебування в атмосфері їх порівняно з попередніми оцінками. Комбінований сценарій викидів показує перебування їх в атмосфері у період приблизно п'ятнадцять років. Цього було б достатньо для створення кліматичних змін та запуску процесів вимирання видів.
Повне відновлення після ударної зими зайняло навіть більше б часу. Температурні умови, які були до удару, повернулися б лише через двадцять років. Цей результат узгоджується з нещодавними дослідженнями, які вказують на те, що остаточне осідання дрібнозернистого матеріалу в пиловій хмарі відбулося б за період близько двадцяти років після утворення Чиксулубського кратеру. Зупинка фотосинтезу на час до одна ціла сім десятих року, а це шістсот двадцять днів після удару, це досить довгий часовий проміжок, щоб створити серйозні проблеми як для наземних, так і для морських оселищ. Живі істоти, які не були пристосовані виживати в умовах темряви, холоду та відсутності їжі протягом майже двох років, зазнали масового вимирання. Це відповідає палеонтологічним даним, які вказують на те, що рослини й тварини, які могли б увійти в фазу спокою, наприклад, через насіння, запасаючі органи під землею, спори, цисти або завдяки сплячці в норах, і були здатні адаптуватися до зміни джерела їжі, як правило, краще пережили подію вимирання. Комбінований сценарій викидів показує, що відновлення фотосинтезу до рівнів до удару вперше відбулося в південній півкулі через шістсот двадцять днів після удару небесного тіла. Це означало б більш раннє відновлення процесів фотосинтезу у південній півкулі. Дивовижно, що цей результат моделювання узгоджується з палеонтологічними доказами, які свідчать про нижчі рівні вимирання живих істот саме в південній півкулі. Щоб наш канал не вимер, не забувайте підтримувати його полексом, поширенням відео, коментарями. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України і також дуже важливу інформацію про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.